О, Настя, такий ланч.
До речі, це називається ефект комплектування.
Це коли товар продається набором і здається, що його ціна вигідніша та дешевша.
Простими словами, коли щось подають пакетом, люди часто оцінюють це вигідніше, ніж купуючи окремо, менше аналізують ціну кожного елементу та частіше беруть, бо комплект здається повнішим, кориснішим і під ключ.
Transaction Utility – це теорія Річарда Теллера. Полягає вона у тому, що ми хочемо отримувати не тільки сам товар, але й вигіду від ціни. Саме тому це працює. От, наприклад, ми отримали обід всього за 35 злотих. Таких емоцій не отримаєш в супермаркеті.
Теорія прихильності фіксованої ціни – це коли люди люблять більше фіксовану ціну, ніж багато дрібних оплат.
До речі, цікавий факт: людина може приклеїтися до першої ціни, яку побачила, всього за 3-5 секунд, і після цього будь-яка інша сума автоматично сприймається через призму цієї першої цифри, навіть якщо вона зовсім нелогічна.
О, Єва, дивися, тут рум'яна за 59 злотих всього лиш.
Їх ціна тут набагато дорожча, але я довіряю цьому магазину і вірю, що тут оригінал, тому візьму їх.
Мені все так не потрібно, але я так хочу.
Ми повелися на акцію, тому що воно було обведене жовтим кольором. Ця пачка кіндерів коштувала 19 злотих. Ми взяли, купили, але потім ми зрозуміли і порахували, що якщо ти купуєш кіндери окремо по маленьких пачках, виходить та сама ціна.
Емоція формує перше враження від ціни, а функція корисності визначає остаточне рішення. Якщо емоція позитивна, ціна здається справедливою, приємною або очікуваною. Корисність сприймається вище. Якщо емоція негативна, шок, розчарування, відчуття переплати, навіть дуже корисний товар може здатися не вартою своїх грошей. Тому вибір покупця – це завжди баланс між відчуттям і вигодою. Ціна повинна не боліти, а корисність переконувати.